Всім привіт! Мене звати Наталя. У мене є син Марко, йому 4 роки, який відвідує цей чудовий центр. Сумнівів не було, навпаки. Тобто я точно знала, куди я веду, знаючи діяльність Олександра Грабовського в нас у Франківську. Відповідно, я подумала, що це, напевно, буде щось дуже класне. Мене дуже назва насправді зацікавила, так, тому що саме в такий період для країни і оця назва «Вільні», мені здається, що це просто супер. А девіз «Наші діти вільні, як Україна» просто підкупив на всі 100%. Відповідно, я одразу, не вагаючись, записала. Мені дуже подобалося, що критерії, які розвивають тут дітей, це є логічне мислення, критичне мислення, нова методика, по якій саме викладають і працюють з дітьми. Враження тільки найпозитивніші. Я точно знала, що Марко буде сюди ходити і неодноразово, не один місяць, а довше. До прикладу, це от найбільший такий критерій, так, що нам подобається. Я коли приходжу, він: «Мам, ще 5 хвилин, ще 5 хвилин», і він потім плаче, чому йти додому, ще 5 хвилин. От, і я вважаю, що це саме найкраща оцінка, так, саме від дітей. Знову ж таки, я кажу, і цей підхід до дитини, і що дітям роблять окремий простір, де батьки не вирішують. Діти незалежні від думки батьків, і це просто супер для розвитку їх як таких індивідуальних особистостей. Те, що, по суті, я шукала, те, що я хотіла, я дуже рада, що це у нас в Франківську відбулося. Я, якщо чесно, шкодую, що мій час такого не було, я би також сюди походила. Розташування підходить, тому що в центрі. Якщо б це було десь навіть в іншому районі міста, я би все рівно Марка приводила. Ну, якщо оцінювати, то тільки найвищим балом. Це дійсно таке унікальне місце. Абсолютно, у мене дитина розкрилась по-іншому. Він каже, які в нього є друзі, з ким він скучає, з ким він прощається. Тобто от мені дуже подобається, що він якось взаємодіє з дітками, з суспільством, і тобто він не боїться. І також він почав пробувати, бо колись він, та ні, я не попробую, мені не вийде, тобто наперед. Я не знаю, з чим це було зв'язано, можливо, якийсь там трішки мій характер, та, десь там передався. От, але саме тут, то він все пробує, і вдома так само. Тобто він, а, так, давай попробуємо, супер. Подобається, що їх не заставляють, а діти самі виявляють бажання. А це для моєї дитини дуже рідкісне явище, тому оцінка тільки найвища. Всім рекомендую насправді. Тільки <laughs> я завжди переживаю, щоб встигнути оплатити, щоб було місце на наступний місяць. Вартує навіть більше, ніж коштує. Я скажу, щоб не сумнівалися, просто навіть привести дитину на пробний урок і подивитися. Тут батькам також дозволяють поглянути, тобто як буде відбуватися процес. Тому я би казала не вагатися, пробувати. Мені здається, що вкладати завжди потрібно в дитину. Все. Чому вагатися? В себе ми вкладаємо, а в дітей ще більше, це наше майбутнє, так. Вільні як Україна. Тому рекомендую.